Чому хлопці кажуть, що кохання з повією – це найчистіше кохання? І так, я збирав дані, і я з цього був дуже вражений, а потім проаналізував, і от що я зрозумів. Бо коли хлопець іде до повії, по-перше, він чітко знає, скільки грошей він повинен вкласти, щоб отримати запрошення до постілі. Перше. Друге, він розуміє, що він, як отримувач послуги, має право указувати, яка це буде послуга, в якому об'ємі та усе. І він за це буде платити якісь гроші. І третє. Є довіра до цієї жінки, і він знає, що якщо навіть просто буде прелюдія у вигляді шампусика та кафе, все одно вночі його буде чекати винагорода. Зі звичайними дівчатами це інколи лотерея. Так, інколи вона виграшна, але бувають хижачки, котрі спеціально виманюють у хлопців гроші, бухають з ними, гуляють, а потім в щічку цьомкають: «Ти ж мені як друг, а на що ти розраховував? На оце? <laughs> Ні, цього не буде». І хлопець виходить травмований, бо, можливо, в нього це були останні гроші. Можливо, він вже кохання не відчував так давно, що оце був остання краплина. І бувають дуже неприємні наслідки. Тому, дівчатка, я вас благаю, якщо ви вже йдете на побачення та ви поголили ноги та причесали колобок, то будьте так ласкаві вже. Або якщо вам хлопець зразу не понравився, ідіть зразу. Ну просто, ну не давайте ви навіть надії на те, що щось буде. Ну, будь ласка, просто встаньте та підіть. А якщо вже буде надія, то ну що ж, тоді і вам і карти у руки, та постіль он чекає.